Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: круглий стіл на тему «Атомна енергетика, екологія, безпека і розвиток», організований АТ НАЕК «Енергоатом». Представник Європейської комісії відвідав Хмельницьку АЕС. Засідання Ради з культури безпеки філії ВП ХАЕС. Чергова ротація експертів Міжнародного агентства з атомної енергії. Вихованці Нетішинської спортивної школи стали призерами чемпіонатів Європи та України. Про це та інше у продовженні випуску. На майданчику Хмельницької АЕС відбулася дискусія у форматі круглого столу «Атомна енергетика, екологія, безпека і розвиток». Участь у заході взяли фахівці АТ НАЕК «Енергоатом», експерти Асоціації професіоналів довкілля, представники міжнародних партнерів та Українського ядерного товариства. Експерти обговорювали питання впливу роботи АЕС на довкілля та населення, безпеку експлуатації атомних енергоблоків та поводження з відпрацьованим ядерним паливом. Учасники також обмінялися думками щодо перспектив розвитку атомної енергетики, зосередившись на передових технологіях та їхньому впливі на енергетичну незалежність і економічний розвиток країни. Захід став нагодою для учасників ознайомитися з процесом виробництва електроенергії та побачити, як атомники турбуються про довкілля. Хмельницьку АЕС відвідав представник Європейської комісії Йоганнес Фромгольт. Європейський механізм із цивільного захисту та гуманітарної допомоги передбачає підтримку країн-членів ЄС, а також країн-партнерів. Завдяки цьому Україна отримала понад 135 тисяч тонн різноманітного обладнання, у тому числі і для атомних електростанцій, а також для будівництва модульних будинків. Під час зустрічі з керівництвом ХАЕС було підкреслено важливість міжнародної співпраці та системного підходу до захисту критичної інфраструктури. Представники Єврокомісії та Міненерго оглянули передане в межах європейської підтримки обладнання, перевірили стан модульних будинків для працівників ЗАЕС та поспілкувалися з мешканцями містечка. В умовах війни європейська підтримка залишається надійною опорою для української енергетики. 25 квітня на Хмельницькій АЕС відбулося засідання Ради з культури безпеки. Присутні ознайомилися з результатами впроваджених заходів, які спрямовані на ефективне споживання енергетичних ресурсів, а також з планом дій з енергетичного аудиту будівель та споруд філії ВП ХАЕС. Особливу увагу члени Ради приділили аналізу динаміки показників експлуатаційної безпеки та культури безпеки у другому півріччі минулого року. Серед іншого, заслухали звіт про результати спостережень за роботою персоналу та надали оцінку ефективності виконання робіт. Окремим питанням стало обговорення стану впровадження систем ФМІ на підприємстві. Рада з культури безпеки є важливим колегіальним органом, який сприяє системному розвитку культури безпеки на ХАЕС, забезпечує об'єктивну оцінку стану безпеки і визначає пріоритети для її постійного вдосконалення.
На майданчику Хмельницької АЕС відбулася ротація 40-ї місії експертів Міжнародного агентства з атомної енергії. Під час наради заступник головного інженера з ядерної та радіаційної безпеки ХАЕС Віталій Литус ознайомив міжнародних експертів із безпековою ситуацією в регіоні. Окрему увагу було приділено наслідкам ворожих атак на цивільну інфраструктуру та населення України. Фахівці місії МАГАТЕ на постійній основі здійснюють моніторинг стану ядерної та радіаційної безпеки на майданчику ХАЕС, відстежують дотримання вимог міжнародних стандартів, а також забезпечують об'єктивне інформування світової спільноти про ситуацію на українських об'єктах атомної енергетики. Постійна присутність експертів місії сприяє підтримці стабільної роботи ХАЕС в умовах воєнного стану. На ХАЕС нагородили учасників профорієнтаційного проєкту «Атомна школа», головна мета якого – поширення знань у сфері ядерної енергетики серед молоді та формування якісного потенційного кадрового резерву для енергетичної галузі України. Упродовж 7 місяців нетішинські старшокласники відвідували цехи та підрозділи електростанції, а провідні спеціалісти ХАЕС проводили їм практичні заняття. Усі учасники отримали сертифікати про успішне закінчення атомної школи та сувеніри від Хмельницької АЕС та Українського ядерного товариства. Також були відзначені і найактивніші слухачі. Учасників проєкту привітали генеральний директор Андрій Козюра та очільник міського осередку Українського ядерного товариства Володимир Цибульський. Профорієнтаційно-освітня діяльність є одним із пріоритетів АТ НАЕК «Енергоатом», адже завдання, які поставлені перед енергогенеруючою компанією та зумовлені викликами сьогодення, потребують нових кваліфікованих працівників. І до новин спорту. Вихованці Нетішинської спортивної школи – призери чемпіонатів Європи та України з самбо і фехтування. У перший день змагань зі спортивного та бойового самбо, який відбувся у кіпрському Лімасолі, представник КДЮСШ УСО філії ВП ХАЕС Ярослав Давидчук виборов срібну нагороду у ваговій категорії 98 кг. Вихованець заслуженого тренера України Геннадія Горохова приніс ще одну медаль у скарбничку збірної України. А олімпійська чемпіонка Аліна Комащук здобула перше золото на чемпіонаті України з фехтування серед жінок у шаблі. Змагання проходили в Києві, і цей титул став дебютним для спортсменки, яка нині представляє Одеську область. На шляху до перемоги Аліна провела 4 поєдинки, здолавши у фіналі колегу по збірній олімпійську чемпіонку Олену Кравацьку. Щиро вітаємо наших спортсменів з новими здобутками та зичимо подальших перемог. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!